Дев'ять класів. Всі по-своєму різні, від механік до стилів гри. Я думаю, як гравець T F два ви замислювались, хто мій мейн? Чому не мати мейна — це окей і як обрати мейн клас. Беріть чай і бутери, а ми починаємо. Почнемо з того, що значить мейн. З англійської основний, головний персонаж, який є найбільш ситуативний особисто для вас. Я сам досі не вибрав мейн клас. За свої тисячі шістсот проведених годин у T F я особисто граю на всіх дев'яти класах, привіт медик мейнам. Але це не значить, що я не маю улюблених персів, яких я готовий взяти. Приклад є Демо і Солдат. Я дуже часто на них граю, маю найбільше годин, і хтось скаже: "Ну так вот, один із твоїх мейнів". Так, але при цьому я спокійно, якщо захочу, можу взяти медика і пасивно хілити своїх тімейтів. Не мати мейна — це норма, і, по-моєму, навіть круто. Ти знаєш, як працює той чи інший клас, як його обіграти, і як під час маскування за шпигуна справді обманути суперників, вжившись в роль снайпера, який стоїть посторонь. Добре, щось про себе багато говорю, а як на рахунок? Перше, обов'язково спробувати всі класи, зіграти хоча б по п'ятдесят годин на кожному. Друге, вивчити механіки, наприклад, Rocket Jump або Trimping на демо, тоді клас повністю розкривається. Третє, якщо ви помітили, що часто берете одного конкретного персонажа, скоріше це і є ваш мейн. Але якщо ви берете двох або трьох, це значить, ви мультимейнер, вам подобається грати на кількох, і в цьому немає нічого поганого. І четверте, я не можу змусити тебе вибрати мейн, я можу тобі в цьому допомогти. Є люди, які зразу зайдуть в гру і скажуть: "Це мій мейн", а є такі, як я, які чіпсони в А Т Б по двадцять хвилин вибирають. Хм-хм-хм. Бляха, не той відділ. Бляха, та де ті чіпси з беконом? А, вот. Так, давай закругляйся. Добре, добре, останні слова. Грайте, як вам подобається. Хочете мейнити, будь ласка. Хочете грайте на всіх класах, теж будь ласка. А на цьому все. Пишіть в коментарях, хто ваш мейн, а в кого і немає. Бувайте!